Всім привіт! Мене звати Люба, я з Косівщини. Попробую вам показати рецепт паски, який печуть в Карпатах. Давній-давній рецепт, який споконвіку передається нашими родинами. Я думаю, що вам буде цікаво і смачно. Без трудойомкого процесу все робиться досить швидко і досить просто. Головне, як кажуть, з любов'ю і з душею. Тому розпочнемо ми, звичайно, з інгредієнтів. У нас присутні нічого складного, все, що потрібно для тіста: мука, цукор, сіль, дріжджі, ванільний цукор, яйці. Розтоплену ми маємо вже маргарину і молочко. Муку бажано перед е, приготуванням тіста просіяти, наситити її киснем. Це, звичайно, всім зрозуміло. Молочко ми підігріваємо до, до комфортної температури, тепленьке, не гаряче, і розтоплюємо маргарин. Коли ми інгредієнти підготували, можемо приступати до процесу. Звичайно, розпочинаємо з дріжджів. Ми маємо запустити роботу і побачити, чи якісні у нас дріжджі, буде у нас пасочка чи не буде. Тепер можемо додавати молочко. Я би пропонувала відразу не давати все молоко, тому що мука буває різною. І у процесі, звичайно, що десь треба більше рідини, десь треба менше. Це вже треба мати відчуття. Тісто нам потрібно не забите, легеньке, м'ягеньке, ніжне. Можна накрити полотенцем на нашу таку міні-опару або поставити в тепле місце, щоб дріжджі почали працювати. Наші дріжджі гарно працюють, додаємо всі інші інгредієнти. Для балансування смаку сіль, ванільний цукор, наші яєчка. Тобто всі практично мокрі інгредієнти ми змішали. У нас тут є підготовлено два кілограми муки, просіяної вже, готової. Ми потихеньку будемо потрошки додавати і підмішувати. Спочатку вінчиком, потім руками. Переходимо на ручну працю. Старайтеся не давати відразу усю муку, а потихеньку підмішувати, підмішувати. Ви маєте в руках відчути тісто. Казали старші люди, у доброї газдині руки чисті від тіста і криси у мисці теж чисті. Но ми зараз до цього дійдемо ще. Добру паску треба місити довго. Добавила маргарину потрошки і вмішую у тісто. Ну, тут за, за п'ять хвилин не вийде. Бачите, в мене залишилося муки від пропорції загальної і трошки залишилося рідини. Ну, кожна мука має свою якість, тому треба відчувати тісто в руках. Ну, це приходить з часом.